Розкажіть, як ви дізнались про те, що це, ну, що звільнили місто, що це воно знову Україна?
Як не дізнатися? Тут всі флагами обворачувалися. Тут перша людина, яка появилася.
Та ми побачили, як хлопці заїжджали.
Та, тут е, мітинг у нас вдоль дороги. І флаги, і все, як положено.
І перший день після того, як ви це осознали, це свято чи що це було?
Це не свято, це лікування, це я не знаю, як вам передати. Це словами не передати, це прочувствувати треба. І народ шушукався, а зараз ви чуєте, як вони розмовляють? Чуєте?
Вже не, бої... не бояться.
Уже не бояться ніхто. Та ми боїмося, нас розстріляли у перший день.
Угу. Що саме було складне за ці вісім місяців окупації?
Страх, страх, дуже великий страх.
Страх.
Боюся тіні своєї.
Де ви перебували? Більшість в підвалі?
Були, були тут е, і ховалися і в підвалі, а потім дитина маленька, який підвал, воно нічого не приспособлено. Ну що, що Бог дасть, то й буде.
Зрозумів. Е, ще скажіть, зв'язок був у вас?
Ні, ні, тільки російський є, оце плюс сім, а у нас цього, нам цього не треба. Ми всі осталися тут, всі на, на місці, так що зв'язок був тільки отак, глаза в глаза.
Угу. Про побут розкажіть. Вода, газ, тоді, зараз.
Зараз ми це другу неділю ні води, ні газ є, ні світла, ні тепла.
Поки так, да?
Поки так.
До...
Ну, як, город гудів.
Гудів?
Да, з самого утра казали там спочатку, що Білозерку освободили, Чорнобаївку, а потім через кілька часов с- сказали, що, ну, не сказали, ми побачили машини наші з флагами нашими.
Угу.
Е,
Е, перший день після цього, це було свято чи як?
Ну да, та й перший день був свято.
Угу.
Як тільки зайшли наші.
Е, ну да, в принципі так. Скажіть, будь ласка, найважчі часи за ці вісім місяців окупації, де ви перебували, що це за часи були, як вони виглядали?
Ну, найперші часи були важкі, це перші, перші місяця. Була жорстка, як ти казав, е, то саме, ну, пресували нас.
Пресували, да?
Да, багато забирали людей з дор- на дороги, на вулицях забирали, ходили, обшуки були, пос- та взагалі постійно обшуки були. Їздили, шукали тероборону всіх наших, хто, є- хто був, хто був е, в этом самому, як його, до цього, да,
В Миколаєві, в Україні, да?
Угу.
І, а так, ну я ж говорю, що пресували сильно.
Є серед ваших родичів постраждалі або, може...
Ну, серед моїх родичів нема, серед друзів є загиблі. Так що.
Розкажіть про зв'язок. Чи був зв'язок в цей період тут?
Ну, зв'язок, ой, так як е, без такого зв'язку, зв'язок був, звісно. Пользувалися V P N, був український зв'язок такий, ну, переривистий, перебивали связь. Ну, хто пользувалися руською связью местной, тут купляли чіпи, тому що більше в городі, ну, пользуватися как, ну, якби не було ще.
З...
А, а інтернет, інтернет був очень, дуже поганий.
Угу.
І це ось тільки ось буквально ось почав пробиватися, щоб українська. А українська связь, це тільки у нас з'явилося два чи три дня, що можна, ну да, ну да, що ми по своєму, тому що я е, телефоном не пользувався вісім місяців.
Тому, да? Угу. Реально не пользуюсь. Добре. Дякую вам дуже. Слава Україні!
Героям слава.
Дякую. Розкажи, як ти дізнався вперше, що прапор України повернувся до Херсону?
Я працював в центрі, в магазині Торо, Торо Маркет.
Ага. Ти працюєш?
Вже ні.
Вже ні, да?
Уволили.
Ага, я зрозумів.
Побачили, що наші проїжджали мимо, ну, мимо в ліс. Та й почали святкувати.
А перший день після того, як зайшли, яким він був?
Насичене.
Насиченим?
Да.
Святковим?
Так.
Це було свято, да?
Це дуже було атмосферно.
Атмосферно. Е, розкажи, які найважчі часи були за період е, восьми місяців окупації?
Ну, не, не було свободи. А так,
Страшно було?
не зовсім.
Не зовсім, да? Я зрозумів. Розкажи ще, в тебе там батьки, все в порядку, ніхто не з твоїх не постраждав, близьких, друзів.
Ні, все, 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 всі в порядку.
Ага, я зрозумів. Ну, води, газу немає нічого такого, світла.
Газ є.
Газ є, тільки газ, да?
Води, світла немає.
Води, світла немає. Дякую, слава Україні!
Героям слава!